Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий сендвічмейкер від фірми Ardesto. Або ще називають його електробутербродниця. Тут можна приготовляти різноманітні сендвічі, паніні і навіть овочі гриль та гриби, бо ми бачимо ось така форма повздовжні рисочки, та як на грилі. Так, давайте ознайомимося, що у нас тут зверху на упаковці. Ось така модель цього сендвічмейкеру. Так, у нас йде тут антипригарне покриття, легкий і зручний для переноски і приготування без додавання масла. Потужність у нас йде 700-800 Вт, ось тут збоку зазначено. На камері, мабуть, не буде видно, але я вам прочитаю. Індикатор увімкнення і готовності до приготування, захист від перегріву, ручка з фіксатором, нековзні ніжки, горизонтальне вертикальне зберігання приладу, зручне зберігання кабелю, легкий і зручний для перенесення. Відповідає умовам здорового приготування. Виробник у нас Китай, але Китай якісний. Можу сказати, так як маю вже дещо від фірми Ardesto і працює на сьогоднішній день і ніяких питань немає. Ось маю такий тост, прилад для приготування тостів, тостерниця, можна сказати. Тут ми закладаємо хліб і він, коли приготовлюється, підходить до верху, випригує. Так, давайте ми розпакуємо наш даний сендвічмейкер і подивимося, що всередині. Так, як ви бачили, я розпаковував, по бокам йде ось такий пінопласт і ось такі потужні коробці. Та якщо ви замовляєте через інтернет, вона вам доїде в цьому збереженому вигляді, так як запаковано дуже добре.
Розпакували ми наш сендвічмейкер. Ніби так з вигляду виглядає нічого, як би то сказати, перший раз взяв в руки і зразу можна відчути, що за прилад. Ніби виглядає нічого, нічого не відломлюється, нічого не тріщить. Нормально. Тут у нас йдуть прогумовані вставочки, так як вони називають антисковзання. Так, тут у нас є така ручечка, така клямочка, яка фіксує, щоб не відкривався наш прилад. Тут антипригарне покриття, ось в таких полосках, та як гриль. Оце у нас де пластик, це у нас де антипригарне покриття вже для приготування наших сендвічів. Тут прикручено на хрестові болтики. Ну, в принципі, збірка непогана. Давайте ми зараз ще поміряємо, скільки, наприклад, може когось цікавить, скільки довжина нашого кабелю. Довжина кабелю разом з вилкою 68, ну я думаю, певно 70 см вони робили. 70 см довжина ось цього кабелю. Кабель йде січенням 3 по 0,75. Ну, так як на потужність 700-800 Вт, так як вони заявляють, кабель відповідає. Ось тут бачимо наші індикатори, червоний і зелений. На упаковці вказано, що панель з антипригарним покриттям має 23 на 13. Давайте поміряємо, скільки в реальності тут можна щось поставити, бо нам від самого краю до самого краю не підходить. Я буду міряти ось ці вже виямки. Тут у нас де 25 на 10,5 см, щоб ви собі могли розуміти, скільки сюди може чогось влізти.
Давайте ми зважимо, скільки важить наш сендвічмейкер. Я в своїх оглядах завжди так роблю. Переважую, скільки важить наш прилад. Прилад важить разом з вилкою кілограм 235 грам. Не легенький, не повітряний, значить всередині щось так як і толкове. Давайте ми його нарешті протестуємо. У мене є ось такий лічильник, який запихається в розетку, і сюди ми підключаємо наш прибор, який провіряється. Тут мені зразу покаже справжню його потужність, яку він бере, чи справді тут є 700-800 Вт. Також ми подивимося, за скільки часу ми приготуємо наш сендвіч і скільки ми будемо споживати світла, а також зразу я введу ціну за кіловат світла на даний час. І подивимося, скільки буде коштувати зробити ось такий один сендвіч. І так, приготував я два тоста. Цю поверхню я протер вологою тряпочкою і включив, щоб воно пропрацювало просто в холосту. Щоб воно пропекло всі бактерії і вони повмирали. Так, друзі, підключив я даний апарат. Тут все по нулям. Ціна стоїть 4,32 за кіловат. Це на даний час у нас коштує 1 кіловат стільки. Ставимо наші тостери. У мене є ось такий хліб, квадратного немає. Але як ми бачимо, і такий хліб влазить. Давайте ми його прижмемо. Прижали. Тут наш язичок защолкнувся. І давайте включимо. Ми включаємо його в розетку і зразу засвічується червона лампочка. Більше ніяких кнопочок тут немає. І так, все, включаємо і пробуємо. Засікаємо час, дивимося, скільки споживає. Так, процес пішов. Як ми бачимо, нас вже не обдурили. Прилад справді споживає від 700 до 800 Вт. Це вже зразу радує. Та неодноразово я пробував різні прилади і час від часу не відповідала потужність зазначеної.
Все, тільки що пару секунд назад виключився наш прилад. Як ми бачимо, все по нулям. Часу у нас пішло на те 2 хвилини 16 секунд. І наші гроші це 11 копійок за тариф 4,32. Найменше споживання було 396, найбільше 735. Ціна 4,32. І ми намотали 0,027 кВт на годину. Ось тут у нас зараз засвічені два індикатори. Це індикатор, що прилад включений в розетку, а це індикатор, що всередині все приготовлено. Відкриваємо, і в нас вийшли ось такі тости. Давайте ми ці тости переложимо на дощечку і подивимося, чи нічого не пристало. Як ми бачимо, сир витік і не пристав до поверхні. Поверхня справді з антипригарним покриттям. Ось такі чудові тости у нас вийшли. Поверхня не прилипла, все чудово і все відповідає зазначеному від виробника. Після цього це легенько протерте, під водою його мити не можна. Тому, друзі, рекомендую до купівлі даний сендвічмейкер. Можна купувати, перевірено. Дякую всім за увагу, кому було цікаво подивитися, хто вибирає собі сендвічмейкер такий. Ось ви побачили результати. Протестили ми на потужність, все відповідає дійсності. І моє слово це так, я рекомендую даний апарат.